У залі засідань міськвиконкому двадцять першого жовтня зібрались поштовики Коростеня та району. Зібрались не на святкування, а на навчання, оскільки з першого листопада надання деяких адміністративних послуг буде покладено саме на поштарів. Відкрила нараду навчання начальник Коростенського відділення поштового зв'язку номер два Надія Єременчук. А вона наголосила, що їх підприємство вже надає більше п'ятдесяти видів послуг, як традиційних, так і ні. З першого листопада коло послуг розшириться. Начальник реєстраційної служби Коростенського міськрайонного управління юстиції Яніна Андрійчук наголосила на тому, що зараз робиться дуже багато для того, аби полегшити громадянам доступ до адміністративних послуг та відповідної інформації. Галина Жиліна, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Коростеню, коротко охарактеризувала послуги, надання яких входить до їх структурного підрозділу, та про ту послугу, яку з першого листопада можна буде одержати саме через Укрпошту. Це стосується проставлення апостиля, тобто спеціального штампу, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб та печаток. Підтвердження актів цивільного стану апостилем робить ці документи чинними в усіх країнах-учасницях Гаазької конвенції. Далі Людмила Лонська, начальник відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, розповіла поштовикам, яка інформація може надаватися на запит власників або представників органів державної влади стосовно зареєстрованих прав на нерухоме майно. Особливу увагу Людмила Лонська звернула на вимоги до працівників Укрпошти, які будуть займатися наданням цієї адмінпослуги. А це і відповідне оформлення заяв та платежів, і перевірка дійсності документів. Семінар нарада пройшов у форматі питання-відповідь, тому поштовики отримали багато корисної інформації, яка допоможе у наданні адміністративних послуг.